Ірина Фріз, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, є з нами вже на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насамперед, хотіла би про кілька слів про Мар'яну Безуглу, депутатку від «Слуги народу». Її відкликали з посади голови парламентського підкомітету з питань демократичного цивільного контролю. Ви були ініціаторкою цього питання, власне, чому зараз? Раніше ж також були не менш провокативні заяви від пані Безуглої.
Ну, зараз, тому що нарешті був і кворум, і питання після останніх атак на керівництво Збройних сил України, яке максимально було розтиражовано телеграм-каналами, каналами телевізійними країни-агресорки, вони вже, знаєте, дістали всіх, в тому числі і представників від монобільшості, які і в нашому комітеті складають більшість. А отже, питання, яке я ініціювала ще там наприкінці листопада минулого року, нарешті було поставлено в порядок денний першим пунктом, розглянуто, ухвалено з нього рішення, і, відповідно, її з посади голови підкомітету демконтролю було відкликано. Для цього не потрібно було рішення Верховної Ради, адже ви знаєте, що існує постанова, де є рішення, в тому числі нашого комітету нацбезпеки, стосовно відкликання її з посади заступника голови комітету нацбезпеки. Загалом то можна було б розглядати необхідність про відкликання її, в тому числі і з членів комітету нацбезпеки, але це рішення вже має ухвалювати Верховна Рада, і я дуже сподіваюся, що притомна більшість в так званої фракції «Слуга народу» все ж таки розуміють, що толерувати подібну діяльність деструктивну від а, пані Мар'яни є е, таким, що означає в сприйнятті в суспільстві як поділяння, тобто е, підтримка тих тезисів, які вона ретранслює.
От все ж таки, яка перспектива щодо подальшого, скажімо так, звільнення Мар'яни Безуглої, бо вона все ж таки залишається заступницею голови комітету з питань нацбезпеки та оборони? Погодяться?
Європейська солідарність, Європейська солідарність на погоджувальних радах, де обговорюється порядок денний Верховної Ради, неодноразово піднімала це питання і продовжуватиме піднімати, допоки так само, як питання зняття із голови підкомітету, не буде поставлено в порядок денний і з нього не буде ухвалено рішення. Тому що ми вважаємо, що ця деструктивна діяльність, яка використовується ворогом, має бути припинена, адже її продовження має руйнівні наслідки як до відносин між парламентом і сектором безпеки і оборони, так і між відносинами цивільних та військових тощо. Пані Мар'яну використовують як так звану торпеду від Офісу президента для того, щоб, з моєї точки зору, атакувати військове керівництво нашої держави, зокрема військових, адже за всіма дослідженнями сьогодні рейтинги військових, довіра до Збройних сил України є найвищою, значно вищою, ніж довіра навіть до президента. Тому така деструктивна діяльність з певною мірою е, може підтримуватися або підтримується Офісом президента, що насправді грає дуже погану е, роль для самого президента, який в той чи інший спосіб є людиною, верховним головнокомандувачем, який толерує цю е, абсолютно безглузду діяльність представника його партії та його фракції.
От Федір Веніславський сказав, що заяви Безуглої тепер перевірятиме ес бе у. Чи означає це, що, можливо, от оцій такій дивній діяльності, поведінці, заявам Безуглої таки прийде кінець?
Це може це означати, якщо ес бе у буде вважати, що в її заявах, особливо на її фейсбук-сторінці, які вона регулярно здійснює, та інших соцмережах, завдають шкоди або не містять загрозу, чи то витоку інформації, чи то іншим формам, які можуть підпадати під кримінальну відповідальність.
А, хотіла би перейти до мобілізації. Чи є розуміння, чому так і не продовжили терміну для можливості оновити дані?
Тому що на це не було політичної волі в, у владі і неможливість визначити і визнати ті помилки, які спричинила діяльність Кабміну щодо реалізації норм закону, адже ті механізми, через які мали б оновити свої дані громадяни України, не працювали у стовідсотковій готовності від вісімнадцятого травня. І тому було абсолютно логічним питання пролонгування термінів внести, оперативно розглянути і дати можливість всім громадянам, які через неспроможність своєчасно або в повному обсязі всім надати послуги громадянам Т Ц К або через вузький профіль і функціонал Резерва Плюс, який не підтягує значно більшу інформацію, яка б могла автоматично, в тому числі одразу показувати і підтягувати відстрочки, бронювання тощо, і не було б потреби стояти в чергах в Т Ц К для того, щоб після оновлення даних оформити або перепідтвердити відстрочку чи бронювання, не відбулося. Крім того, є значна кількість категорій громадян, які були, наприклад, зняті з військового обліку, або які стояли на спецобліках, але були звільнені. Всі вони мали б йти на оновлення своїх персональних даних Т Ц К. Очевидно, що непідготовлена діяльність Т Ц К, нерозширення їх персоналу і неготовність їх працювати за новим законом і новими порядками, які Кабмін мав би своєчасно розробляти і впроваджувати, а не створювати хаос, який призводив до несприйняття додаткових якихось вигаданих норм, які в своїх постановах Кабмін намагався впроваджувати, потім змінювати, не спричиняв би таке е, безглузде ставлення е, до людей. Не може держава з одного боку законом встановлювати обов'язок, більше того, встановлювати термін виконання цього обов'язку, а з іншого через власну халатність, власну неспроможність уряду зробити і організувати цю е, норму про оновлення даних за всіма механізмами, або ЦНАП, або Т Ц К, або Резерв Плюс. Ось неспроможність визнавати власні помилки можуть призвести до того, що з одного боку значна частина громадян може потрапити під адміністративні правопорушення, які від завтра можуть початись фіксувати, з іншого боку до судових позовів проти Т Ц К або проти держави за те, що вона не забезпечила в необхідній е, кількості необхідну, е, необхідне надання послуг, які мали використовувати громадяни для виконання свого обов'язку.
Ну, то у нашій сьогоднішній трансляції у чаті ми поставили питання глядачам голосування, чи встигли вони оновити свої дані. І станом на зараз п'ятдесят три відсотки кажуть, що не встигли і потребували би більше часу. То що...
Європейська солідарність на сьогодні, на сьогоднішній погоджувальній раді вчергове підняла питання, адже ми зареєстрували відповідний законопроект, який пролонговує термін для оновлення даних. Ми зазначили рамку в сто п'ятдесят днів, вона могла би бути дискутивною, але сто відсотків під час підготовки цього законопроекту до розгляду парламентом, а зареєстрували ми його ще двадцять п'ятого травня, коли стало очевидною неспроможність Т Ц К справлятися з тим, з тою кількістю запитів, які вони отримували. Так ось до сих пір не поставлено, але нібито є обіцянка або готовність, скажімо, від е, монобільшості все ж таки включити цей законопроект в порядок денний там найближчими днями для розгляду. Це дуже прикра історія, адже ми будемо його розглядати вже після того, як термін спливає. І що у разі того, як буде пролонгований термін, робити тим громадянам от в цей час, да, коли е, сплив термін шістдесят днів, але е, ухвалений закон там, наприклад, буде не одразу в прив'язці до цього терміну. Тобто ось цей проміжок часу, чи буде він рахуватися е, як порушення, чи буде е, закон містити норми, які будуть мати зворотню силу, і цей проміжок часу також буде дорахований до того, що буде е, збільшено час на оновлення даних. Наразі ми бачимо ситуацію, коли політично проактивна позиція влади не була в наявності, але спробуємо все ж таки довести до розуміння всіх, хто е, має шалену кількість звернень. Ви кажете, лише п'ятдесят три відсотки не оновили, правильно, за вашим запитом?
Так,
А тепер дивіться, Міністерство оборони сьогодні каже про те, що там сімдесят п'ять тисяч громадян України за кордоном оновили через Резерв Плюс або через там консульські установи свої облікові дані. Так ось в цю категорію сімдесят п'ять тисяч фактично не потрапили ті самі, хто стояв на е, спецобліку або виїхали за кордон на постійне місце проживання і не можуть оновитися через Резерв Плюс. Ці сімдесят п'ять також додатково не потрапили фактично всі призовники, які виїхали або напередодні, або під час широкомасштабного вторгнення, і на цей час вони ще не мали призовного віку, тобто до сімнадцяти, до вісімнадцяти років, і не маючи приписного свідоцтва, вони не в змозі стати на військовий облік. І фактично держава ось всю цю молодь зараз робить адміністративними правопорушниками. Це кричуща, кричуща неспроможність Кабміну якісно і своєчасно впорядкувати діяльність е, е, виконання закону на рівні міністерства і на рівні уряду, тому що порядок затверджує Кабмін, і він не спромігся це зробити вчасно, якісно, розширивши діяльність і функціонал Т Ц К, забезпечивши більшу кількість працівників, які були би здатні в спроможність Т Ц К підвищити для надання послуг. Всього цього не було зроблено. І ось на фоні всього цього не продовжувати термін, з моєї точки зору, є абсолютно безвідповідальна і абсолютно асоціальна поведінка влади по відношенню до громадян України.
От у нас є глядач Лесик Горель, який пише про те, що вже десять років він у Німеччині. Маємо тут сильний український осередок, завжди допомагаємо фінансово армії, ходимо на мітинги, збираємось разом. Тепер для держави ми ухилянти. Яка у вас про це думка?
Ну, якщо десять років е, за кордоном і якщо він стояв на військовому обліку, то за великим рахунком через Резерв Плюс він має можливість встановити свої дані, вказавши контактні інформації, що він перебуває за кордоном, вказавши адресу свого зараз постійного проживання за кордоном. Якщо в нього інформація на той час через резерв не підтягувалась, тому що е, це ще одна з вад, коли синхронізація між різними реєстрами не дає якості тої персональної інформації, яку акумулює оберіг. Да, ми знаємо купу е, випадків, коли е, не одразу той самий к'ю ар-код генерувався через те, що були баги в цьому застосунку. Відповідно, і застосунок не був готовий на сто відсотків. А час спливає, тому що шістдесят днів, і ми про це наголошували, це дуже швидко. Не робіть такої ситуації, коли значна кількість громадян через безглузду діяльність влади на рівні Кабміну буде неспроможна оновити свої дані і стане правопорушниками. Не, не, не дискредитуйте, знову ж таки, питання мобілізації тим, що не всі громадяни оновили свої дані, тому що та кількість, яка все ж таки, які пощастили, які оновили свої дані, вона значна. Ніколи б Т Ц К не спромоглось би за шістдесят днів оновити дані для чотирьох мільйонів громадян. І це, знаєте, такий дуже добрий цвях, кришку е- труни е, тих, хто говорив, що українці – це нація ухилянтів. Ні, це не нація ухилянтів. чотири мільйони громадян спромоглися свідомо оновити свої дані. Значна кількість не змогла через бездіяльну діяль, е, бездіяльність влади, да, або через непрофесійну діяльність влади, яка не забезпечила здійснення цього оновлення всіма без виключення, хто того хотів.
А от чи є якесь розуміння, чи штрафуватимуть чоловіків, які оновили дані до шістнадцятого липня, але без проходження В Л К?
Ні, не можуть їх штрафувати, тому що в законі чітко сказано, що мають оновити свої персональні дані та вказати контактну інформацію. В Л К – це наступний крок для оновлення даних, і вже на В Л К має бути сповіщення або повістка, яка може надсилатися за оновленою контактною інформацією від Т Ц К. Ніхто не має права штрафувати за те, що ваше В Л К сьогодні є простроченим або не було оновленим. Говорили про те, що в законі вказано оновлення персональних даних. Немає в законі норми, яка говорить оновлення, в тому числі і В Л К. В Л К – це наступний крок, тому він буде відбуватися за іншим порядком. За це не мають штрафувати.
А от чи є інформація народних депутатів, чи планують збільшити кількість патрулів на вулицях після шістнадцятого липня? І якщо так, що вони можуть вимагати від, від чоловіків?
Немає інформації в мене безпосередньо, так само, як в комітеті не розглядалася, яка кількість патрулів буде. З моєї точки зору, вона і зараз є в достатній кількості. Якщо ви виїдете трохи далі за Київ, да, в Західну Україну, наприклад, або в південні е, області, там достатня кількість і Т Ц К, і патрулів, які від вісімнадцятого травня мають право перевіряти ваші документи, в тому числі і наявність військово-облікових документів. Що буде відбуватися зараз? Тобто, перше, що мають знати громадяни? Т Ц К має здійснювати фото та відеофіксацію під час перевірки документів та вручення повісток. Це, це норма закону. Те, що їх влада не забезпечила, наприклад, пристроями для ведення відеофіксації, це знову ж таки проблема влади, і на це можна скаржитися і говорити про те, що були порушення під час вручення повістки або е, чи то на оновлення даних, якщо людина на, на, не оновила, або на В Л К, якщо в неї немає актуальної інформації щодо В Л К. Так ось, е, перше, що мають знати громадяни, бусифікація є незаконною і не потрібно боятися, потрібно йти подаватися до суду. Я знаю дуже багато випадків, коли після того, як адвокати приїздили до відділків, і вони потрапляли під так звану мобілізацію, потім вже адвокатів знаходили в навчальних центрів тощо. Це все протиправна діяльність, так звана бусифікація є протиправною і не треба боятися, треба позиватися проти Т Ц К. Станом на зараз вже там понад сорок кримінальних справ проти членів Т Ц К. Не треба зупинятися для того, щоб довести тим, хто виконує якісь показники, що спускаються згори, що діяти треба згідно закону. Верховенство права є понад усе для всіх, і в тому числі для представників Т Ц К. Вони можуть у вас перевіряти військово-обліковий документ, який має бути в наявності у вас обов'язково, плюс е, можуть перевіряти ай ді-карту або паспорт.
Бачимо, що мобілізація насправді активно триває, але чи вистачає, чи достатньо у нас навчальних центрів?
Ну, їх ніколи не буде в достатній кількості, тобто, вочевидь, що з необхідною е, е, потребою в підготовці мобілізаційних резервів для наших Збройних сил України, Нацгвардії, Де Ес Ен Ес, да, ой, Де Пе Ес У тощо, потрібно розширювати цю базу, потрібно збільшувати кількість інструкторів. А з огляду на те, що згідно нового закону про мобілізацію, в нас також ми відходимо від строкової служби і буде потреба здійснювати навчання всіх, хто визначає, коли саме він буде його проходити для базової військової служби або для базової загальної військової підготовки, то я не виключаю, що потрібно вже зараз формувати державне приватне партнерство, якщо хочете, із залученням громадських об'єднань для ветеранів, які будуть здатні готувати на підготовленій базі, да, ну, тобто матеріальній базі, готувати тих, хто буде проходити вже тепер або базову загальну військову підготовку, або базову військову службу. Це на майбутнє, да, тому що вона там з двадцять п'ятого року починає діяти. Станом на зараз так само є потреба в збільшенні, е, в збільшенні навчальних центрів, в збільшенні інструкторів і в збільшенні, е, і в збільшенні спеціальностей, які можуть готувати ті чи інші навчальні центри. Тому що деякі можуть готувати, умовно кажучи, е, тих, хто буде проходити, тих, хто буде нести службу в піхоті, да, це може бути тривати протягом тридцяти днів навчання. А якщо ми говоримо про підготовку артилериста, да, то там вже значно збільшується строк і значно інша матеріально-технічна база має бути в навчальному центрі, щоб фахівець звідтам те потім вийшов такий, що був готовий одразу вступати до бою.
От поясніть, як це працює. Недавно нашого колегу зупинили на блокпосту, і дуже швидко все відбулося, навчальний центр, і ось він уже в десантно-штурмових військах. Насправді, можливо, він би був більш корисний в прес-центрах, в медіа, більш ефективний, а не у десантно-штурмових військах. Така дивна мобілізація.
Ну, дивіться, дивіться, спеціалізація наша в мирний час, да, і наша здатність до несення служби під час дії воєнного стану у війську, вона має трохи інший підхід. І дуже багато ми зараз з вами можемо відкрити там соцмережі достатньої кількості відомих людей, які в житті були абсолютно іншої спеціальності, а зараз служать у війську. Тому тут критерії відбору, вони залежать від, в тому числі, і В Л К, тобто наскільки людина фізично готова до того, щоб нести важку, надважку службу в Д Ш В. Тобто Д Ш В – це одна з е, самих таких е, фізично підготовлених має формуватися е, мобілізованих людей, тому що там навантаження є е, істотним. І вже в навчальних центрах представники від е, родів військ та сил е, мають можливості обирати. Інколи одразу направляють на профільні навчальні центри, наприклад, для підготовки, чи то для сил спецоперацій, да, наприклад, коли йде добір, да, чи то для Д Ш В, чи то там для інших військових частин. Але ми маємо розуміти, що критерії, які застосовують до мобілізованих щодо розподілу їх по тим чи іншим родам і силам військ, вони відрізняються від того, що ми з вами робимо в цивільному житті. сто відсотків він, напевно, міг би бути там Прес-аташе, да, військової частини, як ви говорите, напевно. Але якщо є потреба зараз не в прес-аташе, а в тих, хто потрібен Д Ш В, і в нього є фізична е, підготовка, яка відповідає вимогам, то, скоріш за все, це буде таке рішення. Я не говорю про те, що це завжди є справедливим. Є кри-, є кричущі випадки, коли люди, яких після В Л К відправляли до, відправляли до навчальних центрів, а вони там е, мали і серцеві напади, і інші хвороби проявлялися. Тобто е, така, знаєте, махрова В Л К, яка так само закриває показники, незважаючи на реальний фізичний стан. І це є проблема. І в цьому, в тому, і цим в тому, в тому числі займається тимчасова слідча комісія Верховної Ради, аналізуючи ці випадки порушення з боку представників Збройних сил України, Генерального штабу тощо чинного законодавства. Тобто, якщо людина під час проходження В Л К говорить про хронічні хвороби, і якщо вона говорить, що вона потребує до обстеження, я безпосередньо стикалася з таким не раз, але В Л К все рівно відправляє людину на нав-, до навчального центру. І є випадки, коли люди просто не доїжджали до навчальних центрів, бо помирали в дорозі. Це свідчить про халатність, преступну халатність, е, е, представників В Л К, які в такий спосіб виконують свої обов'язки.